А, оу, що, що? Оу.
Розвіднику, це Полінг. Скажи, що дипломат у вас.
Е, так, звісно.
І ніхто вас не помітив?
Е, та, власне, ніхто.
Розвіднику, я зараз там.
Ну, то був кумедний випадок.
Привіт, міс Полінг. Ми всіх повбивали і забрали дипломат.
Не всіх, солдати. Хлопці, ви залишили сімох свідків. Шістьох.
Бувайте, міс Полінг, виходжу з машини.
Па-па, зустрінемось. Гей, гей, міс Полінг, доки ви ще там. Е, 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 у вас, мабуть, багато справ на цих вихідних, чи не так?
Розвіднику, алло. Кумедно, що ти згадав. Схоже, до кінця тижня я ховатиму трупи, аби вас не засадили за ґрати.
О, ну добре, тож у нас обох є справи.
Ой, мушу йти.
Кожен зайнятий якоюсь зайнятістю.
Бачу, ти знову фліртуєш з телефоном.
Іди до дідька, шпик. Гей, ви тільки погляньте! Що ви там майструєте? Парочка високолобиків. Ухопив.
Е, ми тут здійснили кілька експериментів з телепортом, і от, власне, всі мають це побачити.
Ого, можна телепортувати хліб. Це така надзвичайна новина. Підривник ще не приніс пива. Уху! І що це за чортівня?
Пухлини.
Ви розумієте, що це означає?
А, нам більше не можна телепортувати хліб.
Воу-воу, не зовсім так, солдате. Телепортуй собі хліб, скільки заманеться. Це може кожен з вас. Якщо хтось бажав щось зробити перед тим, як померти, зараз найдоречніша мить.
Скільки в нас часу, доки пухлини нас не вб'ють?
Поміркуймо. Ми користуємося телепортом, скажімо, шість разів на день. Помнож на чотири роки, відніми те, що ми не хліб. Хм. Три дні. Так! Нам всім залишили жити три дні.
Що?
База червоних. сімдесят годин до смерті.
Це відерце.
Господи!
Це не все.
Та ну!
У ньому передсмертні бажання кожного у цій кімнаті. Розвіднику, ти зібрав побажання кожного з нас?
Ще пак!
Чудово. Панове, звіримо наші таймери смерті. Жити нам ще сімдесят годин. Для більшості людей це дрібниці. Але ми не більшість людей. Ми найманці. У нас є засоби, воля, аби зробити цей час значущим. Час пішов, панове. Почнімо. Перше бажання від розвідника. Він намалював, як мене збиває авто. Із мене стирчать якісь риски.
Ага, це типу сморід. Через це його й збили. Він смердюк.
Зрозуміло. Тут ти зобразив, як я злягаюся з Ейфелевою вежею. Ейфелева вежа злягається зі мною. Тут ми відпочиваємо від злягання.
Злигання?
Я ридаю, а від Ейфелевої вежі відходять риски смороду. Хтось, крім розвідника, клав картку у відро.
Підколов.
Дивовижно. Ти змарнував мій час.
Ти не читав мою?
А, там написано, що ти хочеш відро?
Так.
Побачимося в пеклі.
Курильня шпигуна. п'ятдесят вісім годин до смерті.
Забирайся.
Агоу, е, є хвилинка?
О, розвіднику, прошу, котися в сраку.
Добре, добре, посмішив. Але все ж таки я... Ау! Стій! Стій, стій, стій! Ай, та годі вже тобі! Я намагаюся пропхати голову в двері, аби вибачитися! Ах.
Тільки швидко.
Я таки написав останнє бажання. Я хочу піти на побачення з міс Полінг.
Ти? Ти ж не знаєшся на дівчатах.
Що? Ні, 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 шпигуне, тільки подивись. І сюди, і ось сюди, подивись на все це, шпик. Тож заливати до дівок я мастак. Тут ціла відро ніжок, приступимо.
Гем, давай.
Але ти, шпигуне, майстер до всяких пань. Знаєш оті заліти, які добре пахнуть і вміють читати, і у котрих окуляри завжди перекошені, тямиш? Оті, що не западають на таких, як я.
Хм, і чому це так? Як гадаєш?
Ну бо, шпику, я не знаю.
Тоді цю таємницю ми заберемо в могилу. Бувай.
Чекай, чекай. Е... Гаразд, твоя взяла, шпигуне. Це залишається тільки між нами.
Ти кращий за мене. Зрозумів? Допоможи мені.
Я все зроблю, але за однієї умови. Скажи це ще раз.
Спортзала. п'ятдесят одна година до смерті.
Зваб мене.
Тебе.
Зваблюй мене.
Що? Шпику, я ж не...
Зваблюй мене!
Добре, добре, гаразд. Добре. Привіт, красунчику. Виглядаєш гарно, маю для тебе курочку.
Я тобі не хвойда, який лиш би пожерти. Я жінка. Я люблю небезпечних чоловіків, загадкових. Хочеш бути моїм коханцем? Заслужи! Зваб мене!
Вечеря. Танці. Манери. Спортзала. Дві години до смерті.
Останнє питання. Вечеря запланована на сьому. О котрій ти маєш прийти?
О сьомій ранку. Прочесати ресторан, зібрати дані про персонал, кухар надійний, якщо ні, треба його вбити, позбутися тіла, замінити власним кухарем не пізніше о пів на п'яту.
Ти готовий.
Правда?
<laughs> Ні, сказане тобою маячня. А у нас обмаль часу. Мої вітання. Ти невдаха.
Оу! Я облажався, так?
Так.
Так?
Так.
Так?
До чого ти хилиш?
Я веду до того, що ти мені не потрібен. Я влаштую це побачення сам.
Сам?
Саме так, Чепуруне, сам. То чому би тобі не взяти оту свою невдачу, тричі згорнути та запхнути? Так, треба йти. А ти смердюк. Тривога, викрадено документи. Лабораторія медика. Одна година до смерті.
Усе готово.
Готово! Ох.
Трясся. База червоних. сорок хвилин до смерті.
Ти готова? Ну, гаразд.
Міс Полінг, яка несподіванка.
Вони забрали дипломат. Не хвилюйся, ми все владнаємо. Ми повернемо його назад, і адміністратор ніколи не дізнається.
У вас такі... У вас такі... Е...
П'янкі, круглі, Ні, круглі!
Затьмарені!
Чарівні очі.
Ага, у тебе теж.
Хм.
Стривайно. Дипломат же на місці. Розвіднику, ти... Що, на випускний зібрався?
Так, ні, так, ем, ну так, справа в тому...
Хлопці, ей, друзі, послухайте. Це тільки хліб має пухлини.
І це навіть не пухлини. Це якийсь різновид розумних родимок, що зростають тільки у середовищі з чистої пшениці. Ось погляньте на це. О, ти ба! Воно мене так ненавидить.
Тож усе файно, допоки ніхто не телепортує хліб.
Питання.
Яке в тебе питання, солдате?
Я телепортував хліб.
Що?
Ти мені наказав?
І скільки разів?
Я тільки робив, що телепортував хліб три дні поспіль.
Куди? Куди ти його телепортував?
Розвіднику, у мене лише один вихідний на рік, а ти змарнував його на... це. Прощавай.
Стій, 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 е, чому б нам не обговорити це за вечерею?
Що це в біса таке?
Біжіть, міс Полінг!
Давай, доктор!
Бачу, все йде доволі добре. Тепер іди.
Агоу, міс Полінг! О, мені так, так прикро.
Господи, розвіднику, за що? За те, що натиснув єдину кнопку, яку не мав ніколи натискати? О, дай мені свій годинник.
Так, точно! Бач, з цього все й почалося. Ні, хоча стривай.
Вау! Ха-ха-ха! Я телепортував хліб!
І отак воно все склалося, що ти мені подобаєшся. Гадаю, тобі краще присісти.
Хлопці! Зачиніть браму!
Міс Полінг, слухайте, останні години мого життя я хотів...
Мерщій!
Е, не зважай!
Біжи!
О боже! Ах. Ах. Міс Полінг, ви в порядку?
Я нічого не відчуваю нижче шиї.
О боже.
О, тепер відчуваю. Ой, ой.
О боже, мені дуже шкода. Це все так...
Це було так весело.
Ви не сердитесь?
Чомусь у тебе був випускний, а потім з'явилося це чудовисько, і ми пристрелили його і зробили бомбу. І, здається, у мене зламана нога. Може, повторимо?
Так, а вже ж. Ой, ні, не вийде. Я зараз помру.
Стоп, що?
Гарні новини! Ми не помремо! Ми житимемо вічно!
Я не говорив цього. Я лиш сказав, що у нас нема пухлин.
О, дякувати Богу. <laughs> Тож так, міс Полінг, гадаю, це побачення.
Взагалі-то, це був мій єдиний вихідний за рік.
Оу.
О, але ти можеш з'їздити зі мною у справах. Завтра я витираю відбитки пальців у купки трупів.
Е, ні.
О, ти можеш допомогти мені вирвати у них зуби.
Теж ні.
Ну, в п'ятницю мені треба вбити когось, хто натиснув тривожну кнопку дипломата і... Оу, тут ти вже точно будеш присутній.
Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу PlayUA. Грайте безкоштовно.